А моя проповідь називається «Священник в сім'ї. Історія перетворення Гедеона». І знаємо, що в ті часи, в книга Суддів, вони, скажу так, священник в сім'ї – це не просто історія про одного чоловіка, а виклик кожному з нас. Виклик, чи можемо бути ми священником в нашій сім'ї, чи можемо ми бути тими, хто веде нашу сім'ю до Господа. Насправді не має значення, на якому етапі зараз, насправді має значення, який шлях ми виберемо від цього моменту. У нас було багато можливостей вибирати до сьогодні, але сьогодні перед кожним із нас знову стоїть вибір, який вкаже або направить нас в певний напрямок нашого життя. Можливо, ми в сумнівах, можливо, ми в страху, в розчаруванні, чи, можливо, ми просто стоїмо осторонь певних якихось подій. Важливо не те, де ми зараз, а важливо те, куди ми підемо сьогодні після служіння. Важливо те, куди ми підемо завтра. І можемо поглянути на Гедеона. Книга чи історія про Гедеона починається із того, що він ховався. Як ти думаєте, можна було сказати, що це успішна людина? Написано, що він ховався, він боявся, він хвилювався, переживав. Але ми бачимо, наскільки Бог, коли його взяв у свою руку, наскільки він з того, можливо, можна сказати, навіть приниження, він підняв його, поставив його на гору. Тож перейдемо до основної теми. Перше, хотів би сказати, що Бог бачить більше, ніж ми про себе думаємо. Я хочу зачитати книгу Суддів, 6 розділу, 11-12 вірші. Книга Суддів, 6 розділ, 11-12 вірші. «І прийшов ангел Господній, і всівся під дубом, що в Офрі, який належить Аві Езріянину Йоашеві. А син його Гедеон молотив пшеницю у виноградному чавилі, щоб заховатися перед мідіянітянами. І з'явився до нього ангел Господній і промовив йому: Господь з тобою, хоробрий мужу. Пропоную заглянути зараз в історичний контекст. На той час Ізраїль був під пригнобленням, можна сказати, в рабстві мідіанітян. Це були якісь їхні сусіди, які жили поруч, неподалік, ми бачимо з Біблії. І бачимо, що ізраїльтян був дуже сильно пригнічений. І 7 років вони вже були в рабстві. І коли щось трапляло, коли був урожай, то мідіянітяни набігали, вони палили врожай, забирали, знищували, вивозили. І ізраїльтяни жили в постійному страху. І Біблія вона описує, що страх настільки такий великий був, що вони для себе поробили тунелі в горах, вони жили в печерах, для того, щоб ховатися від мідіянітян. І бачимо історію про Гедеона. Ми бачимо, що він молотив пшеницю не на полі, десь там, де він збирав, а у виноградному чавилі. Він десь сховався в якомусь приміщенні, можливо, якомусь углубленні, для того, щоб його не бачили. І книга Суддів, як говорив Федір минулого разу, книга Суддів говорить про циклічність. Циклічність епізодів життя ізраїльтян. Вони були в гарному житті, піднесеному такому на висоті, були свого успіх. І це призводило до того, що вони відкидали Бога.
І коли відкидали Бога, вони йшли в гріх, вийшли в ідолопоклонство. І Бог, бачачи їхню провину, для того, щоб їх якось стримати, для того, щоб їх направити, Бог отдавав їх в руку то филистимлян, то амаликитян, то мідіанітян і всяких інших народів. І коли Ізраїль був в утиску, він тоді розумів, що щось не так. Коли воно в утиску, людина тоді якось вже лице піднімається до Бога і звертається до Бога. І вони кличуть до Бога, Бог дійсно їх любить, це його вибраний народ. Бог бачить їхнє покаяння, Бог бачить їхні слова і дії, і Бог підіймає їх. І підіймаючи, знову звільняє їх від рабства, вони знову починається все хорошо, вони знову починають розвиватися, знову починає бути успіх, і знову починають вони відкидати Бога, це як зайвий елемент їхнього життя. І знову Бог їх посилає в рабство. І так само це коло за колом книги Суддів ми будемо переглядати. І так само це раз коло знову повернулося на історію Гедеона. На цей раз рука мідіанітян була дуже сильною. І коли Гедеон молотить пшеницю в виноградному чевилі, ангел Господній з'являється і каже тебе. Гедеон заховався, ангел каже: «Вітаю тебе, муже хоробрий». Я думаю, що це якась трошки було саркастично, коли він ховався від мідіанітян, боявся, і всі інші боялися, ангел приходить і каже: «Вітаю тебе, муже хоробрий». І в нашому середовищі поточний стан подій абсолютно може бути схожим на той стан подій, який був в Ізраїлі. Ми можемо бути пригнічені чимось, навколо нас може бути багато зла, навколо нас може бути багато несправедливості, яке нас пригнічує, оточує, не дає прорватися і вільно дихати. Але Бог каже, що я дивлюсь не так, як дивиться людина. Ми можемо це бачити, от зараз я трохи боюся, я щось не можу зробити, я переживаю, хвилююся, я недостатньо сильний, я недостатньо розумний, я недостатньо мудрий, я недостатньо там кмітливий в чомусь. Але Бог каже, що я дивлюсь не так, як дивиться людина. Бо людина дивиться на лице, а я дивлюся на серце. І Бог бачить місце, в якому перебуває, бачить наш потенціал, Бог бачить те, що ми можемо зробити. І Бог бачить, що кожен з нас може бути Гедеоном. Бог бачить, що кожен з нас може бути переможцем. І залежить від нас, довіримось ми йому чи ні, чи станемо ми на його дорогу. У Гедеона, звісно, були сумніви. Коли Бог закликав його до певних речей, то Гедеон сумнівався. Ми можемо згадати Мойсея. Я зараз зачитаю для початку книгу місце з Писанням, це Суддів 6 розділ, 36 і 40 вірш. Ми трошки по цьому розділу пострибаємо, не в хронологічному порядку, а в порядку розвитку подій, скажімо. Судді, 6 розділ, 36, 40 вірш. «І сказав Гедеон до Бога: якщо ти спасеш Ізраїля моєю рукою, як говорив, то ось я розстелю на тоці вовняне руно. Якщо роса буде на самім руні, а на всій землі сухо, то я буду знати, що ти спасеш Ізраїля моєю рукою, як говорив. І сталося так. І встав він рано, Завтра. І розстелив руном, і вичавив росу з руна повне горня води. І сказав Гедеон до Бога: нехай не запалиться гнів мій твій на мене, нехай я скажу тільки цей раз, нехай но я спробую руном тільки цей раз. Нехай буде сухо на самому руні, а на всій землі нехай буде роса. І Бог зробив так тієї ночі, і було сухо на самім руні, а на всій землі була роса. Ми можемо принести свої сумніви до Бога, і Він може змінити нашу віру в процесі покликання. Згадаємо Мойсея, звернемося ще раз. Коли до Мойсея прийшов Бог і каже, що ти виведеш ізраїльський народ, Мойсей сказав: Господи, хто я? Хто я? Я не можу, я не вмію, я не знаю як. Я косноязичий, я не вмію правильно говорити. Я не знаю, можливо, Мойсей там заїкався, чи, можливо, він боявся щось говорити, можливо, він ще якесь скаже, я не можу, Господи, ну людей багато, достатньо, ну знайди кого-небудь кращого, ніж я. Але Бог так само бачив потенціал Мойсея, він знав, що Мойсей зможе це зробити і звершити справу до кінця. Через певний час після зустрічі, коли до Гедеона прийшов ангел, він мені сказав так само, це, напевно, мені щось приснилося, я щось, може, неправильно зрозумів, я таки може взагалі бути, що Бог до мене промовляв, це щось не так, і він мав підстави для сумніву, його народ був пригноблений. І минулої неділі нам нагадали декілька таких пунктів, що покоління, яке передавало історію про славетні часи ізраїльського народу, воно було втрачене. Батьки не передавали дітям славетну історію виходу ізраїльського народу з рабства. Батьки не передавали дітям історії про те, як Бог звільняв, як Бог врятував, як Бог допомагав. І внуки не знали історії свого народу. Внуки не знали історію свого народу. І, можливо, і так само Гедеон, він набагато менше знав, ніж ми зараз знаємо про історію ізраїльського народу. Гедеон, звісно, сумнівався. Він дійсно сумнівався, що може змінити ситуацію в своїй сім'ї, в своїй родині, змінити ситуацію в своєму народі. І кожен з нас має сумніви, чи правильно я зробив, чи можу я щось досягти, а що скажуть інші, а що, якщо не вийде, а вдруг мені цей голос Божий приснився, а вдруг я щось неправильно зрозумів, а вдруг Бог навпаки хоче, щоб я нічого не робив в цій ситуації, а я полізу і буду перечити волі Божій. І Гедеон бачить свій шлях, і на той момент він не бачив, що ці сумніви можуть стати сходинкою на його шляху. Зачитаю книгу Суддів, 6 розділ, 17 вірш. Гедеон промовив такі слова. А той, Гедеон, тобто до нього, сказав: якщо знайшов я милість в очах твоїх, то зроби мені ознаку, що ти говориш зі мною. Він хотів бути переконаним, що дійсно Господь говорить із ним. Якщо я знайшов милість, то зроби мені ознаку.
Цими словами він не сказав, ні, я відмовляюся робити, ні, я не буду. Він каже, Боже, ти бачиш моє серце, я вагаюся. Я хочу, але я боюся. Я можу, можливо, ти бачиш потенціал, а я не знаю, як це починати. А дай мені твердість моє серце. Якщо я знайшов милість, то дай мені ознаку. Кожен свій сумнів він віддав Богові. Кожну свою якусь річ, свій страх, свої переживання віддав Богу. Він відкрив перед ним. І він тричі перевіряв Бога. Перша була ознака, коли ангел сказав йому, гаразд, каже, іди приготуй страву. Гедеон побіг додому, швиденько заколов, здається, козльонка, приготував м'ясо, швиденько, не знаю, наскільки це швидко можна було це зробити, приготував юшку, зібрав м'ясо в кошик положив, юшку в горнятко налив, і він повернувся до того дерева, під яким сидів цей ангел. І йому ангел сказав, візьми ці всі речі, ось положи на це місце, юшечку вилий, і торкнувся жезлом ангел цієї страви, і вона запалилася і згоріла. Це було перше знамення. Друге знамення ми прочитали про те, що знамення з росою, яке було навколо на траві, а на руні, на вовні не було. Третє знамення навпаки було, на вовні була роса, а навколо не було. І кожен цей сумнів, який він переживав, він боявся, він віддавав Богові. Ми можемо помічати, що, можливо, щось не так в нашому оточенні. Можливо, щось має бути інакше. Ми можемо мати сумніви, мати страх якийсь рухатися вперед, не знаємо, як зробити крок. Знаєте, коли ми, я не знаю, чи ходили ви коли-небудь по болоті, я свого дитинства не народився на Поліссі, в нас були деякі такі болота, не такі, звісно, страшні, як це в казках розписують, що ти ступив і з головою поник. Але там були певні такі кочки. І кочка може бути вона твердішою, трошки може бути такою хилястою, млявенькою. Ми малишньою, ми любили гуляти по таким. Ми любимо злі небезпеки в дитинстві, правда ж? І ти вибираєш ту кочку, на яку ступити, чи правильно вона, чи неправильно. Раз, туди пішов, туди, туди. І ти можеш оступитися і там по коліну там, у воду там, загрузнути якось там. І так само, можливо, Гедеон, він не знав, як вибрати шлях. Куди ступити своєю ногою, чи правильно я зроблю, чи неправильно, чи, можливо, піти в цю сторону, чи не цю, чи я то не провалюся з головою в цю багнюку. І він довірився Богу, каже, Боже, що ти зі мною, то зроби милість, дай мені знак. І Бог показав, що він з ним. Так само можемо звертатися до Бога, каже, Боже, я боюся, я не знаю, як робити, я не знаю, з чого почати. Але ти, Господи, ти можеш змінити моє серце, ти можеш дати мені знак, показати мені шлях, я буду йти за тобою. В Божих руках ми з того, хто ховається, можемо перетворитися на того, хто веде за собою інших. І хочу сказати, що відновлення нашої сім'ї, сім'ї Божої, починається із дому. Хочу зачитати Суддів 6 розділ, 25-27 вірші. Судді 6, 25, 27.
І сталося тієї ночі, сказав йому Господь: візьми бичка з волів батька твого, і з другого бичка семилітнього розбий Ваалового жертівника батька свого, і святе дерево, що при ньому зрубай. І збудуй жертівника Господеві Богові своєму на верху цієї твердині, у порядку. І візьмеш другого бичка, і принесеш цілопалення дровам із святого дерева, яке зрубаєш. І взяв Гедеон 10 людей зі своїх рабів, і зробив, як говорив до нього Господь. І сталося через те, що боявся дому батька свого та людей того місця, щоб робити вдень, то зробив уночі. У Гедеона був конкретний план, що потрібно зробити. Бог сказав йому: береш бичка свого батька. Це можна сказати, зараз у нас це як транспортний засіб якийсь, напевно, у сім'ї. У нього було декілька машин було. Взяв одну машину тягову, яку на полі працював, чи, можливо, тракторець. Другий тракторець, зрубав дерево священне, біля якого приносили жертву, і все приніс це в жертву Богові. І в нього страх був. Написано, що так як він боявся батька свого, боявся людей свого міста, то він не зробив це вдень, він не пішов силою такою і прийшов і зробив це перед всіма, а він зробив це вночі. Але він зробив це. Він зробив це. І пропоную поглянути на близьке оточення Гедеона. Хто був його батько? Його батько був священик, який допомагав це все організовувати, якийсь відповідав за священне дерево, не знаю, всадив він його, чому там саме виросло. Будував жертівник, приносив жертви, люди до нього приходили, зверталися. І батько був священником, ідолопоклонником. І в нього якась була посада. І священник Вааловий, в нього була така робота. Він цим заробляв на життя, напевно. Він приносив під священним деревом жертви ідолу. І чи гарний це старт для великих подій? Здається, Гедеон сказав би: Боже, та й в мене батько священик Вааловий, як я зможу підвести його? Як я зможу це зробити? А та що мені скаже батько? Та він мене взагалі, мабуть, приб'є за таке, що я зроблю. Це його життя, яке він будував, повністю життя, його повністю зламаю. Повністю зламаю. І, можливо, навколо нас є якісь авторитети, які ведуть, але ми бачимо, розуміємо, можливо, що це не зовсім, зовсім не так. Я не спонукаю до якихось революційних переворотів в нашому житті, в нашому оточенні, в сім'ях, в церкві, в державі, але спонукаю до якихось рішучих дій, що ми, може, коли ми бачимо щось незрозуміле, неправильне, ми можемо поміняти це в своєму житті. Після цих подій ми бачимо, що дійсно, що Гедеон був дійсно хоробрим. Суддів 25, 27. Історія ця показує, що Гедеон встав, взяв рабів і виконав це. Він поглянув на свою сім'ю Божими очима і побачив, що щось не так відбувається. Він побачив ідола, який стояв в його сім'ї. Він побачив жертівник, який обслуговувався його батьком. Він побачив дерево, під яким це все відбувалося нечистоти. Він взяв, не знаю, топор, пилку, бензопилку, він зрубав це дерево для того, щоб принести жертву Богові.
Напевно, ця подія так само відкрила очі його батькові. І коли люди прийшли, вони знали, що це зробив Гедеон, вони прийшли до батька, каже, віддай його нам, ми його вб'ємо. За те, що він зробив це, він, я не знаю, як це, він знечистив нашого Бога, він святотатство проявив, видай його, ми вб'ємо. І батько тоді, напевно, поглянув на цю ситуацію так само Божими очима. І він сказав, каже, якщо Ваал – це дійсно Бог, то що ви, люди, впрягаєте за нього? Хай він вийде і накаже мого сина, якщо він дійсно Бог. І сказав, якщо це не так, тоді сидіть тихенько. Якщо Ваал – це ідол, тоді мій син зробив все правильно. Так само в нашому житті може бути кілька ідолів. І можемо для себе, хто конспектує, можемо для себе занотувати, які ідоли можуть бути в нашому житті. Може в себе в думках прокрутити, які ідоли сьогодення є. Звісно, ми не будемо ставити дерев'яну статую, обкладати її золотом і приносити жертву їй, поклонятися їй, служити їй. Але ідоли в нашому житті не поміняли свою форму. Це може бути, для нас, може, ідолом може бути від самих якихось самих простих речей, може бути наші рідні навіть для нас стати ідолом. Це будуть ті люди, заради якого ми живемо, заради кого ми все своє життя ми посвятили їм, а не посвятили Богові. Це може бути якісь засоби масової інформації, це може бути якісь серіали, це може бути якийсь час проведений будь-де. Це те, що відволікає нас від Бога. У нас є Бог, якому ми маємо поклонятися, Бог, якому ми маємо служити, а ми відвернулися, і ми свій час і своє життя ми посвящаємо зовсім іншому. В нашому житті може бути багато ідолів. І чи готові ми визнати цих ідолів в своєму житті і зрубати це дерево, і розвалити їхній жертівник? Гедеон муж хоробрий, він зробив це. Він поламав устої своєї сім'ї, він поламав устої того там, де він жив. Чи достатньо ми будемо хоробрі, щоб повалити ідолів, які оточують нас? Чи достатньо в нас сили, чи достатньо в нас хоробрості, щоб повалити не тільки своїх ідолів, а ідолів своїх чоловіків, ідолів своїх дружин, ідолів своїх дітей? Чи достатньо ми сили, щоб сказати, це не можна, це неправильно, це ти некоректно робиш? Батько Гедеона був священником, а ми священники в наших домах. Ми так само можемо поступити, як Гедеон, і повалити ідолів, які заважають нашому спілкуванню з Богом, які відволікають нас від Бога. Цей хоробрий муж, який ховався на початку історії, він повалив ідолів свого народу. І він показав, що є істинний Бог, що є правдивий Бог. І зміна народу Божого починається зі змін в наших серцях, зі змін в наших сім'ях. Бог зміцнює тих, кого посилає. Бог ніколи не залишає нас на самоті. Зачитаю книга Суддів, 6 розділ, 34 вірш. А Дух Господній зійшов на Гедеона. Судді 6, 34.
А Дух Господній зійшов на Гедеона, і він засурмив у сурму, і був скликаний Авіезер за ним. А Дух Господній зійшов на Гедеона. Бачимо, для того, щоб ця ситуація склалася, йому певні речі треба було зробити в своєму житті. Перш за все, йому потрібно було постати проти тих устоїв того народу, тої сім'ї, де він жив. Він зробив це, і написано, що Дух Господній зійшов на Гедеона. Коли ми йдемо вперед, то обов'язково Бог підтримає нас. Коли ми відповідаємо на поклик, Дух Божий буде з нами для виконання Його місії. І мені здається, що до цього віршу навіть немає що додати суттєво. Коли ми йдемо до Бога, то Господній Дух, Він зійде на нас. І ми можемо засурмити і отримати перемогу, і йти вперед. Цей біблійний герой, він пройшов шлях від чоловіка, який ховався в виноградному чавилі, який ховався від мідіанітян, до тої людини, яка постала героєм свого народу, до тої людини, яка ввійшла в історію, біблійну історію, історія про якого записана і увіковічена у Біблії. Бог не залишає вибраних самотніми. Він дає силу і духа. Якщо ми стаємо на стежку змін, то можемо не боятися, що Бог залишить нас. Каже, знаєте, така ситуація якась складна, я вирішив, Боже, я буду йти за тобою. Бог такий, ну хорошо, йди. І послав нас на самоті. Ні. Бог візьме тебе за руку, і Бог буде вести тебе, якщо ти вирішив йти разом з ним. Іди і роби, і Бог дасть силу розвалити ідолів. Я згадую історію одного місіонера. Це було десь 90-ті, початок 90-х років. Він пізніше був місіонером на Сумщині, він приїжджав, він сам із Рівненщини, але їздив з місіонерською групою на Сумщину і багато євангелізував. Через його проповідь багато покаялося людей. Але він розказував таку історію, як це все починалося. Каже, я лежав на дивані і дивився якийсь, не знаю, чи запис, чи, можливо, там по телевізору показували служіння Рейнхарда Бонке. І каже, дивився і дивувався, наскільки людина, він тоді подорожував в Африку, і скільки він звершував, збирав стадіони, можна сказати, звершував Божу волю, і наскільки потужною було його служіння. І він такий в думках собі каже, от Боже, дай мені таку силу, я б теж це служив би. Він каже, а наша тобі сила ця? Бог проговорив до нього серце, каже, наша тобі ця сила, щоб далі лежати на дивані? Каже, іди і працюй, і я дам тобі силу. Бачимо, коли Гедеон почав працювати, Бог зодягнув його силу. Так само кожен з нас, коли ми будемо сидіти, коли ми будемо лежати, Бог не дасть нам силу, щоб нам краще сиділося, чи щоб краще лежалося. Коли будемо працювати, то Бог дасть нам силу, щоб нам краще працювалося. Коли ми будемо звершувати діла Господні, то Бог дасть нам силу і наповнить силу нашу руку, щоб більше і сильніше звершувати Його справи. Іди і роби, і Бог дасть тобі силу розвалити ідолів. Сильна сім'я, ми знаємо такий лозунг, це сильна країна.
Сильна сім'я – це сильна церква. Історія Гедеона, вона показує нам, що Бог не шукає сильних, мужніх, славетних, а Бог шукає ті серця, які готові йти за ним і слухатися Його. Він шукає вірних. Він шукає кожного з нас, хто може стати на його дорогу. Хто побачить, що оточення, можливо, щось не так. Хто побачить, що необхідно зміни. Кожен з нас може стати початком чогось. Якщо ми зараз в утисках, в страху, ми ховаємося від чого, ми боїмося від чого, ми сховалися десь там в виноградному тому чи вилі, я не знаю, що, як це виглядало, можливо, нам Федір розкаже, як це далі <laughs> може виглядало в ізраїльському народі. Я собі уявляю, це якийсь виноградний курінь у нас колись був, якась, можливо, кімната, десь там якісь бадья, де там тихенько там, він там ту пшеницю молотив. Якесь невелике приміщення, можливо, чи ще якась печера, чи ще щось. Але ми можемо стати на горі, коли ми тримаємося за нашого Бога. Можемо повести інших за собою. І знаємо, що Гедеон, він сам боявся. А через зовсім короткий час він із військом у 300 воїнів, без меча і без списа він переміг тих, хто на нього, тих, хто пригнічували ізраїльтян. Без меча і списа він переміг усіх. Тому що він ішов за Богом. Кожен із нас, коли ми довіряємо Богу, ми так само можемо бути в утисках, в страху, але коли ми йдемо за Богом, виконуємо Його волю, ми так само без меча і списа можемо перемогти тисячі і десятки тисяч тих, хто супроти Бога, супроти нас. Але головне, щоб бути надійним інструментом в руках Божих. Гедеон з простого чоловіка став лідером Божої сім'ї. І ким станемо ми, залежить від нашого вибору сьогодні. Амінь.